Як там Емілія? Не так давно в гру добавили нового дуже красивого дендро-персонажа. Багатьом вона сподобалася, мені також, але є й такі гравці, кому вона не до вподоби, да дивні люди. Дослідивши декілька дискусій на тему, як гравці відносяться до Емілії, я підготував для вас тематичний звіт. Привіт всім! Сьогоднішнє відео буде не про те, як з нею грати, що надівати на неї і так далі, а про враження ком'юніті від неї. До речі, як ви думаєте, вона буде такою ж популярною, як і інші три герої, які виходили наприкінці кожної версії? Ось вони, дуже імбові персонажі. Пишіть відповідь в коменти, а я тим часом погнав вам розповідати про відношення гравців до Емілії. Я думаю, що вона буде повільно розкриватися, вона дуже сильна, але люди не люблять нішових персонажів. Її випустили без належного головного Д П С, який міг би скористатися плюсами від горіння, і вона все одно дуже добре справляється з завданням шкоди. А наступний регіон — це Натлан, тож це має бути достатньою причиною, щоб інвестувати в неї. Але ми зіткнулися з ситуацією, що вона не дуже буде популярною зараз. Причиною цьому той самий пірорегіон, а точніше майбутні персонажі звідти. Багато гравців вже збирають примогеми на них. Вона вийшла безпосередньо перед Натланом, що змушує багатьох скіпнути її. До речі, мені навпаки подобаються такі нішеві персонажі. На мою думку, це кращий напрямок для нових персонажів зараз, тому що якщо вони просто зроблять її, скажімо, типовим дендро Д П С або типовим аплікатором дендро, то вона повинна бути такою ж гарною або кращою за найкращих з них, щоб бути актуальною. Наявність ніші, яку ніхто інший не заповнює, надає їй цінності без необхідності порівнювати з іншими персонажами. Багато хто порівнює її з Кінічем, хлопцем з нового тизеру, але я скажу, що вони обидва просто підходять одне одному. Вони забезпечують власну особисту шкоду у своїх відповідних командах, що горять. Емілія краще працює з піро на полі, так само як Кініч краще працює з піро поза полем, щоб підтримувати горіння. Емілія навіть може працювати як з піро-персонажем на полі, так і з піро-персонажем поза полем. З огляду на те, як працює горіння, їм не потрібно так багато дендроаплікаторів, окрім них самих. Але з огляду на те, як один працює на полі, а інший поза полем у команді, має сенс об'єднати їх разом. Емілія здається досить вправною у своїй ніші, але зрештою вона розрахована на реакцію, заради якої багато людей просто не хочуть мати команду. Багато гравців також думають, що вона погана, тому що вона не відшліфовує спалювання безпосередньо, і вони не розуміють, як вона може зробити його життєздатним, не збільшуючи шкоду реакції безпосередньо. Дехто каже, що це не той персонаж, якого треба брати, якщо у вас вже є Нахіда. На жаль, я програв свої п'ятдесят на п'ятдесят, вибивши ес один на Кіцін. Емілія, як на мене, хороша у своїй ніші, але потребує хороших товаришів по команді. Щоб досягти статусу, в цій команді немає кращого персонажа, ніж я, як Казуха або Єлань свого часу. Після того, як вийде більше відео з її командами, я думаю, вона точно стане популярнішою за Байджу. До того ж, у нас є великий надлишок дійсно хороших основних піро Д П С. Просто візьміть одного з них у команду з нею, і все буде добре. Як тільки люди усвідомлять її цінність і те, як легко створювати команди, я думаю, що вона отримає Сплеск популярності на повторному рерані. Пишіть, як вам Емілія. Не забувайте підписуватися на канал і до нових зустрічей!